Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як завжди, дивимося прогноз для Росії на листопад місяць. І так, головні події листопада для Росії 2025 року. Зараз керівництво Росії знаходиться у активному пошуку рішення. Рішення щодо території, тому що по шістці кубків їм потрібно заграбастити те, що вони, як вони звичайно ж вважають, належить їм по праву. Тут карта світу – завершити цей цикл, щоб перейти на якийсь вже інший рівень. В них є якийсь план, поки що їм все не вдається по п'ятірці жезлів, але ось ця десятка кубків постійно в мене випадає. Це означає, що вони думають, що ми аля одна сім'я, одна нація, ось ці їхні просто неймовірні якісь висловлювання, все у цьому роді. Вони хочуть об'єднання, глобального об'єднання. Ця ціль і ця мета в них з голів ніяк не виходить. Ну, що можна сказати, якщо голова зовсім дурна? Тут нас, подивіться, ще й трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це завжди про якесь спільне виробництво. Це про заключення якихось нових контрактів, тобто плідна співпраця декількох сторін. Я так розумію, що російська влада зараз активно буде намагатися співробітничати ще з якимось двома сторонами щодо посилення саме виробництва. Їм потрібне масове виробництво у неймовірних кількостях, і вони не будуть шкодувати на це грошей. І трійка пентаклів – це ще залучення спеціалістів у певних галузях, знову ж таки, для того, щоб удосконалити певні виробничі процеси, удосконалити ті ж ракети, шахеди і все, що у цьому роді. І, звичайно ж, так як тут водні карти, дуже щось їх цікавить саме на півдні нашої країни. Саме там ось ці дедлайни, ось це їхній недоімператор і поставив. Щось вони дуже там хочуть захопити або, знову ж таки, пошкодити, тому що все-таки тут ось ця трійка жезлів, а жезли і п'ятірка тут ще й жезлів – це вогняні карти. Якщо ми розглядаємо ці карти трішки з іншої сторони, можу сказати, що Можуть бути якісь потасовки всередині їхньої недокраїни, тому що ми ж все-таки про Росію саме питаємо, і ось ця п'ятірка жезлів – це такі якісь невдоволення, ну щось у цьому роді. Ну, звичайно ж, я не можу сказати, що це якийсь повноцінний мітинг, процес і тому подібне. У будь-якому випадку, навіть якщо у їхній недокраїні таке буде, я думаю, що вони будуть намагатися це просто максимально приховати. Ну і, звичайно ж, по трійці кубків дуже сильно їм хочеться свята, щоб ось це колесо фортуни повернулося на їхню сторону, на сторону ось Росії. Ну, все як завжди, нічого нового. Їм потрібна якась певна дата, їм потрібно святкування і все у цьому роді. І ще я вам скажу тут цікавий один нюанс по карті світ. Вони якось будуть налагоджувати, ну, намагатися, тим не менш, дипломатичні відносини з іншими країнами, не тільки ті, хто їм безпосередньо допомагає, а й взагалі висвітити себе у найкращому світлі, що вони такі хороші, що вони просто хочуть миру, що вони хочуть, щоб все було як раніше, тому що тут ще оця карта помірності, а це карта гармонії, стабілізації, урегулювання. Тобто вони будуть показувати, що вони хочуть миру, що вони не є перешкодою для цього, що саме Україна цього не хоче. Тобто якось, щоб потихеньку починати налагоджувати якісь зв'язки зі світом. Це також у листопаді може бути. І ще й карта світу може мені говорити про різного роду стихійні лиха, які можуть обрушитися на Росію саме у листопаді. І чомусь тут мені поруч саме водні карти, а кубки в мене відповідають за воду, за хімічні якісь речовини, плюс ці карти, звичайно ж, і про нафту. Тому тут можна по-різному трактувати. До речі, про пошкодження якогось нафтопроводу карти мені говорили у минулому місяці, і це програлося. Тут може скластися приблизно така ж ситуація. Але, знову ж таки, карта світу – це не тільки про воду, рідини, як я вже сказала, це ще й якісь і землетруси, і все, що пов'язано саме з стихійними лихами. Ось так. Дивимося далі. Головні події листопада для Росії. Листопад 2025 року. Тут така ситуація може у листопаді скластися. Вони можуть проголосити про якусь свою величезну перемогу, тому що тут п'ятірка мечів і карта страшного суду. П'ятірка мечів досить таки цікава карта, тому що з однієї сторони це перемога і успіх, але зароблена зовсім нечесним шляхом, і яка у майбутньому приносить тільки проблеми і дуже руйнуючі наслідки.
А взагалі п'ятірка мечів – це класична карта поразки, це класична карта обману і великої дуже конкуренції. В нашому випадку, звичайно ж, це протистояння. Тобто ось цей план про возголошення якоїсь великої їхньої перемоги буде нечесним і зовсім-зовсім неправдивим. Тобто на практиці їхні плани щодо захоплення певної якоїсь території, вони потерплять крах. І я вам скажу, буде дуже багато неправдивої інформації. Ось ця сімка кубків не просто так тут випадає. Тому нам не потрібно вірити всьому, що буде вилазити у засобах масової інформації. З іншої сторони, ось ця шістка пентаклів може говорити, що до Росії може прийти певна якась допомога. Це стосується якоїсь більш далекобійної зброї по тузу жезлів, або туз жезлів може показувати якусь нову зброю, якусь удосконалену зброю. З іншої сторони, туз жезлів сімка кубків. Туз жезлів дуже часто в мене програється саме на удари по світлу. Тому у листопаді місяці Росія теж буде страждати саме на ось ці удари, і без світла вони й посидять. Сімка кубків. Ця карта в мене дуже часто програється на удари саме по якимось хімічним заводам. Нафта теж їхня може страждати, наприклад, якийсь трубопровід, як там воно правильно називається, ви зрозуміли. Тобто все, що пов'язане саме з водою, рідинами, нафтою, все, що приносить їм прибуток. Вони будуть намагатися, звичайно ж, це все приховати, але це також може бути. І по пажу мечів вони можуть кидатися якимись голосними заявами щодо саме дипломатичних перемовин, що вони готові там вислухати і тому подібне. Але, звичайно ж, все це відбувається по ілюзії, це все буде обман, неправдива взагалі інформація, тому закриваємо вуха і не слухаємо, що вони там будуть потякати. Далі дивимося головні події листопада 2025 року для Росії. Незважаючи на те, що, звичайно ж, економіка Росії повністю працює на війну, і гроші в них льються як рікою, але все-таки саме у листопаді місяці їхня економіка може потерпіти певних якихось збитків. Ось ця п'ятірка пентаклів і десятка мечів, яка своїми гострими лезами пронизує їх. Тобто якась може бути недостача або, наприклад, обстріл якогось величезного складу зі зброєю, за допомогою якої їм передають. Ну, в принципі, п'ятірка пентаклів і завод може показувати у нашому запитанні. Але у будь-якому випадку це те, що принесе їм просто величезні збитки і дуже сильно вдарить по їхньому ось цьому недоімператору. З іншої сторони, карти мені тут цікаво показують. Імператором може виступати якийсь політик і якась особа, яка на слуху, тобто у якої є гроші і влада. І тут вісімка кубків шут.
І десятка ще мечів. Всі ці карти мені говорять про відхід цієї людини в інший світ. І по шуту це може бути щось таке дуже неочікуване, або якась, ну, можна сказати так, безглузда смерть. Тут ще є така цікава промальовка, така маска на шуту зображена. Тому у листопаді місяці може бути ось ця якась смерть якоїсь людини, у якої є статус. Десятка жезлів і десятка мечів також мені може говорити про якісь масовані обстріли території Росії. Буде дуже чогось багато летіти і, до речі, чогось ще й різного. І так як на ось цій карті зображений такий воїн, я можу сказати, що може потрапити під якийсь масований обстріл якась їхня або бригада, або там, де знаходиться багато їхніх воєнних, тобто скупчення воєнних і якийсь масований ось такий прильот, і виходить у п'ятірку пентаклів це все. Тому ось так. Ще, до речі, тут в нас, подивіться, ієрофант і колісниця. Ієрофантом дуже часто в мене випадає або США, або Китай. І тут колісниця, як у плані дороги, може бути зустріч представників Росії і Китаю, або Росії і США. Тобто якісь вісточки вони будуть один одному передавати. Ось так. Дивимося ще на цій колоді головні події листопада для Росії. Цікаво, що тут знову випадає карта шута, а на дні колоди дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків може показувати якусь заможну людину. І вона по шуту якось дуже неочікувано і безглуздо відходить в інший світ у листопаді. Тут ще по цим картам на Росії у листопаді місяці може відбутися якась неочікувана дуже ситуація, що пов'язана саме або, як я вже говорила, з водою, з рідинами, з хімічними якимось сполуками або нафтою, тому що, бачите, тут тече ось така рідина. Може бути якийсь дуже сильно болючий удар, по тому, за що вони там прям трясуться. Трійка мечів розбиває їхнє чорне серце просто на друзки. І знову ж таки виходимо у п'ятірку пентаклів. Це карта бідності, нестачі, дуже великої матеріальної втрати. І тут ще й два тузи у листопаді дуже сильно будуть страждати якісь ключові точки на Росії. Це може бути пов'язано як зі світлом по тузу жезлів, так і з їхніми літаками і аеродромами по тузу мечів. Тому ситуація тут буде для них у листопаді щодо обстрілів дуже-дуже складною. До речі, трійка мечів ще може показувати якісь лікарні, реабілітаційні центри, там, де, можливо, лікують, оперують їхніх воєнних, це також може бути. Але основний якийсь удар буде саме по воді або якійсь конструкції, яка знаходиться на воді, тому що трійка мечів прям три якихось влучних точкових удари прямо у саме серце. Тому дуже неочікувана буде ситуація і багато смаколиків і сюрпризів буде чекати на Росію у листопаді місяці.
Давайте подивимося головні загрози для Росії на листопад 2025 року. Головні загрози для Росії. Ну, тут те ж саме, в принципі, карти мені говорять, що вони понесуть якісь просто величезні матеріальні втрати. Те, що вони берегли, те, що для них було як зіниця ока, воно розсипається, воно горить, воно пилає. Тут дуже сильно світло буде страждати у них по тузу жезлів. Ну, НПЗ, звичайно ж, теж будуть горіти, тому що тут ось ця вісімка жезлів дуже-дуже багато вогню. І щось постраждає те, що приносить їм силу. Бачите, воно згорає повністю. Колесо фортуни завжди мені показує рух, все, що пов'язане з рухом. Це може бути, наприклад, залізниця, яка передає боєприпаси, перевозить і тому подібне. Це можуть бути і будь-які інші шляхи, але у будь-якому випадку ця карта пов'язана саме з рухом. Ну, я схиляюся саме до залізниці. І знову ж таки повішений говорить мені про те, що той, хто мав владу і силу, він покидає цей тлінний світ саме у листопаді місяці. Ось так. Давайте ще подивимося, що буде відбуватися у владі Росії у листопаді місяці. Чуєте, як там на фоні мої папужки розцвірінькалися? Це вони ще в іншій кімнаті. Вони як вдвох почнуть заводити, це просто неможливо їх якось спинити. Ну, я думаю, ви дуже часто чуєте на фоні моїх папужок. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою та коментарем. І обов'язково підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. І так, що буде відбуватися у владі Росії? Ну, знову ж таки, подивіться, тут в нас ось цей відлюдник. Відлюдник у певних контекстах дійсно може показувати смерть, яку будуть по місяцю максимально приховувати. З іншої сторони, якщо ми не розглядаємо таку версію, то відлюдник – це як відхід на пенсію, тобто когось можуть відсторонити від справ і когось, хто пов'язаний саме з воєнним керівництвом. Буде дуже багато у листопаді місяці литися якоїсь інформації. Це можуть бути і якісь погрози в нашу сторону, тому що, бачите, тут як вилив інформації, якщо ви не погодитеся на наші умови, якщо ви не будете виконувати усі пункти на перемовних, які ми хочемо, то тоді настане вежа. Тобто дуже багато у листопаді місяці буде погроз щодо України. Тобто когось можуть зробити козлом відпущення і відсторонити у кращому випадку, або взагалі прибрати. І дуже багато буде маніпуляцій щодо мирних перемовин з Україною, дуже багато брехні, неправдивої інформації, що вони погоджуються, що вони навіть контактують, можливо, з Україною, але ж Україна яка ось така погана. Ось так. Дивимося плани російської влади на листопад місяць щодо України.
Які плани в них? Дуже їм сильно хочеться проголосити про якусь свою перемогу у листопаді місяці, тому що наш розклад закриває саме карта Сонця. І тут ще й трійка кубків як святкування того, до чого вони дуже довго йшли. Вони будуть намагатися дуже активно просуватися у якихось трьох основних напрямках. Вони поклали на це дуже багато сил, і ця територія для них супер-мега важлива. Тобто вони будуть намагатися робити все, щоб її захопити. Тут ще будуть, знову ж таки, якісь маніпуляції щодо нашого президента Володимира Зеленського по королю кубків. Можливо, якась неправдива інформація, можливо, певні якісь погрози у його бік, тому що тут п'ятірка жезлів як карта активного якогось протистояння. Можливо, російська влада буде передавати якісь таємні вісточки нашому президенту Зеленському, але ні до чого це не призведе. Взагалі дуже їм хочеться у максимально негативному світлі виставити нашого президента Володимира Зеленського. П'ятірка жезлів може говорити і про якісь конфлікти, і про якийсь компромат, тобто все навколо цього буде крутитися. І, до речі, тут у листопаді місяці може ще якась інформація, яка була довго-довго прихована, вона може вийти наружу. Тобто ми про це дізнаємось. На жаль, зараз я не можу сказати конкретно, яка це інформація, але, ну, так мені карти показують. Місяць взагалі дуже часто показує саме на атомні електростанції. Можливо, вони щось там намутили, накрутили саме на Запорізькій атомній електростанції. Ну, ось так, подивимося, як це все буде програватися. Яким буде листопад місяць для російської армії? Ну, тут будуть в них як успіхи, так і якісь великі невдачі. Тому що ось ця карта руху, руху до своєї цілі і до захоплення багатьох точок, багатьох міст. Тобто цей рух дійсно буде. Але з іншої сторони, тут поруч ось ці карти, які говорять, що не всі їхні плани вони зможуть втілити у життя у листопаді місяці. Наприклад, вони хочуть захопити деякі ключові міста, але в них це не вийде. Вони будуть нести дуже-дуже великі втрати. І десь на якомусь напрямку наші можуть їх добряче розгромити. Але незважаючи на величезні втрати, все одно певні якісь по десятці пентаклів успіхи в них дійсно можуть бути. Вони все одно свої плани по сітці пентаклів не полишають. Вони будуть стягувати ресурси, незважаючи на те, що ми їх громимо, все одно будуть стягувати ресурси, будуть запеклі бої. Тут колесо фортуни – це вдачі і поразки, які змінюють одна одну. Тобто все на фронті рухається дуже швидко і, ну, звичайно ж, тут накриває все це диявол. Взагалі ситуація на фронті дуже нестабільна, рух відбувається там кожного дня, тому такі прогнози давати вкрай важко. Але головна тут думка те, що в них будуть і успіхи, і поразки.
Дивимося обстріли Росії у листопаді місяці. Тут, в принципі, карти повторюються те, що нам вже вони говорили. Дев'ятка кубків на дні колоди. Дев'ятка кубків може говорити мені про воду, хімічні рідини і, звичайно ж, нафту. Тут бачите, як закриття ось цього потоку, який йшов до них регулярно. І це пошатне їхню стабільність і підкосить їхню силу. Ну, будемо дивитися, як це все буде програватися. Але ця карта в мене завжди так програється. Масштабний вилив якоїсь рідини. Ну, нафта теж, як я вже сказала, по цій карті може програватися. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів в мене говорить завжди про якісь склади, про їхню матеріальну стабільність і ресурси, які теж будуть страждати у листопаді місяці. Паж мечів. І тут ще й ось ця дев'ятка жезлів можуть дуже сильно постраждати їхні воєнні. Паж мечів, до речі, це ще й про новобранців, можливо, якийсь полігон або шикування їхніх воєнних. Все, що з цим саме пов'язане. Бачите, тут та ж п'ятірка пентаклів. Це карта бідності, це карта якоїсь великої нестачі, якийсь величезний просто матеріальний урон. І, до речі, як карти нам вже показали, світло теж дуже сильно по дев'ятці мечів може страждати. Взагалі, тут якийсь дуже сильний удар буде, тому що вони вважали своєю перемогою, чим вони аля пишалися. Не знаю, що це може бути конкретно, але бачите, ось так мені карти показують. До речі, мечі – це ще й стихія повітря, тобто, можливо, якийсь їхній літак або аеродром, ну, щось у цьому роді, куди раніше не долітало, тому що це пошатне їхню стабільність і їхню впевненість у собі. Дивимося далі. Обстріли Росії у листопаді місяці. Ну, те ж саме, в принципі, карти тут говорять, їхні воєнні і особливо якісь шляхи пересування як їхніх воєнних, так і якоїсь допомоги. Ну, залізницю, наприклад, ці карти теж можуть показувати. Тут ще ось ця, знову ж таки, дев'ятка кубків. Чомусь постійно мені це показує. Можливо, тут постраждають їхні воєнні, і особливо якийсь, можливо, командир саме біля води, від води, ну, щось у цьому роді, тому що і тут водна карта, і тут двійка мечів теж мені показує воду. І двійка мечів, знову ж таки, натякає про світло, тому що тут темрява, у дівчини зав'язані очі. І, до речі, ось ця двійка мечів ще може говорити, що, можливо, як дрони будуть з двох сторін атакувати, як брати у ось таке напівкільце. Це також може бути. На дні колоди в нас карта місяцю. Вона дуже часто програється як атомні електростанції. Якась така несподівана небезпека. О, ще й карта зірка. Це АЕС і ТЕС. Тобто це теж може страждати у них. Ось так. Ще дивимося обстріли Росії у листопаді місяці.
Ну, їхні воєнні будуть дуже сильно страждати. Тут досить багато випало дійових осіб. І король Пентаклів, і імператор, і король мечів. Я не знаю, що там в них таке буде відбуватися. Можливо, тут буде потрапляння у якийсь їхній штаб, там, де будуть зібрані не тільки якісь мілкі сошки, а ще й хтось набагато вищий по званню. Тому що тут ще і імператор, хтось, хто пов'язаний напряму з російською владою. І його підвішають. Ну, тобто він покидає цей тлінний світ. І маг дуже часто програється саме на центри прийняття рішень, там, де виробляють якусь стратегію, обговорюють плани і тому подібне. Імператор, до речі, це взагалі якась дуже високо поставлена особа. І бачите, для них приходить світ. І ще й десятка мечів, якийсь глобальний жорсткий прильот. І тут вода, вода біля води. Можливо, це саме південь нашої країни або Крим. Ну, будемо дивитися, як це все цікаво буде програватися на Росії. Давайте безпосередньо подивимося, якою буде допомога партнерів Росії у листопаді місяці. Ви знаєте, незважаючи на всі ці санкції і перекриття якихось шляхів передання допомоги, вони знаходять якісь інші шляхи. Тому що, бачите, ось ця вісімка мечів, як якісь обмеження. Але все одно по шуту, бачите, вони як знаходять якийсь інший шлях, тому що допомога буде, але ось ці обмеження їм заважають, але вони їх обходять. І що цікаво, ось цей нижній ряд карт. Подивіться, тут два лицарі і паж. Всі ці карти мені говорять саме про людський ресурс. Тобто у листопаді місяці акцент тут саме на новобранців з інших країн, тому що тут і вогняний лицар, і мечовий, і ще й паж. І бачите, все це прописано у диявольському контракті. Хто їм що там, скільки має, кого і чого надсилати. Тобто певні обмеження у листопаді місяці щодо допомоги дійсно можуть бути, але вони знаходять по шуту якісь нові обхідні шляхи, і допомога йде. Ну, можливо, не в такій кількості, як вони хотіли б, будуть якісь обмеження і затримки, але бачите, тут чомусь акцент саме на людський ресурс у листопаді місяці. Ось такі відповіді сьогодні надали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!